Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням форс-мажору і саме посиланням у своїх господарських правовідносинах, саме господарських, я звертаю увагу, правовідносинах на форс-мажор. Звичайно, в Україні зараз війна, і от питання форс-мажору є дуже гострим саме в частині застосування. Тому я і вирішив зняти це відео з огляду на ту практику, яка нами зараз створюється, яка є вже, і посилання на цю практику буде в мене в телеграм-каналі. Тому я раджу, по-перше, підписатись на цей YouTube канал, де ви будете бачити це відео, мій YouTube канал, на мій TikTok, де ви будете бачити це відео, і на телеграм-канал. Знайти мене дуже просто, набираєте в телеграмі Ростислав Кравець і знайдете мій телеграм-канал, де також раджу на нього підписатись, там ви саме і знайдете посилання на це саме рішення Господарського суду міста Києва, яким і обговорювалося, якому і обговорювалося це питання, це наша практика стосовно застосування форс-мажору. Це дуже важливо. Тому обов'язково підписуйтесь і поширюйте це відео, ставте вподобайки для того, щоб люди знали про свої права. Всім зрозуміло, що в Україні війна, всім зрозуміло, що деякі підприємства не мають можливість виконувати свої зобов'язання саме у зв'язку з рашистською агресією, у зв'язку з цією навалою, у зв'язку з бомбардуванням, зривами і таке інше. Однак, знову ж таки, питання тут дуже індивідуальне. Не можна посилатись постійно на форс-мажор, не виконуючи свої обов'язки і зловживаючи безпосередньо наявністю форс-мажора. Звичайно, на початку війни Торгово-промислова палата видала відповідний лист стосовно наявності форс-мажора для всіх сторін правовідносин. Однак деякі підприємства вирішили цим зловживати. Працюючи, в даному випадку йде мова у нас, до нас звернувся один з постачальників мережі магазинів Ельдорадо, який поставив продукцію, і, звичайно, Ельдорадо постраждала, звичайно, була нанесена відповідна шкода, але, знову ж таки, з огляду на те, яким чином організований бізнес в таких великих мережах, що там дуже велика кількість юридичних осіб, наскільки я розумію, які разом об'єднуються під цією торговою маркою, хтось одні товари постачає, хтось інші товари, і хтось одні магазини має. Ну, наскільки я розумію, от виникла така ситуація. Ну, знову ж таки, абстрагуючись від саме цієї мережі Ельдорадо, говоримо про безпосередньо саме застосування форс-мажору. В даному випадку суд, хочу звернути увагу, як я говорив в телеграм-каналі, ви зможете більш ретельно ознайомитися з рішенням суду. Ну от на що хочу звернути увагу, чому суд не застосував в даному випадку обставини форс-мажора. Він зазначив, що відповідач не надав доказів того, що підприємство зупинило роботу у зв'язку з військовою агресією, що всі працівники чи їх частина, керівник підприємства, інші посадові особи мобілізовані та перебувають у складі Збройних сил України, тимчасово не виконують професійних обов'язків у зв'язку з військовою агресією. Все або частина складу рухомого майна підприємства залучена під час тих чи інших заходів, що перешкоджала відповідачу здійснювати підприємницьку діяльність після військового вторгнення. Навпаки, сам факт укладання відповідачем договору від 21.10.2022 року, тобто 21 жовтня 2022 року, тобто значно вже більше ніж півроку після початку рашистської агресії, свідчить про те, що відповідачем продовжувалось здійснення підприємницької діяльності. Варто зауважити, що зобов'язання боржника по укладеному між сторонами договору так само виникло не до настання цієї форс-мажорної обставини, які неможливо було врахувати, а в період дії цих форс-мажорних обставин, коли боржник усвідомлював причинно-наслідковий зв'язок від укладання подібних угод у період дії воєнного стану в країні і свідомо вчиняв дії шляхом отримання поставки. У зв'язку з цим суд погоджується з нашими запереченнями та вважає, що відповідач так само не має посилатись на військове вторгнення як на форс-мажорну обставину, що унеможливлює належне виконання ним договору від 21 жовтня 2022 року. Тому ви повинні, я вам прочитав от саму суть цього рішення, ви повинні розуміти, в якому випадку ви можете посилатись на форс-мажор, коли там частина мобілізована, мобілізовані ваші працівники, немає можливості виконувати свої обов'язки з об'єктивних причин. Однак в цьому випадку, коли вже був укладений договір після настання форс-мажорних обставин, про які я говорив, цього листа Торгово-промислової палати, посилатись на форс-мажор не можна. Я тут залишу зверху відео стосовно того листа, більш детально там розповідаю, але в цьому випадку, щоб ви просто розуміли. Угоди укладались після того, як вже ці обставини. Сторони прекрасно розуміли наслідки цих угод, укладання після настання форс-мажорних обставин, а саме початку рашистської агресії. Тому посилатись в цьому випадку на форс-мажорні обставини є повністю безпідставним. І дуже часто до мене от звертаються, ну я вважаю, що треба все ж таки підходити об'єктивно обом сторонам. Якщо ви не можете виконати свої обов'язки, не доводьте ситуацію до суду. Домовляйтесь. Люди готові домовлятись. Домовлятись, давати розстрочки, домовлятись, йти на якісь зупинення. Це ж не банки, це ж люди. Це в банках така ситуація, що вони не домовляються. <clears throat> На жаль, от в нашій практиці таких випадків дуже багато, а потім ці банки шкодують, а потім ці банки зникають. Такі історія це довела. І про це говориш, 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 ніхто не вірить, а врешті-решт так і трапляється. Тому прийміть до уваги, зверніть увагу на коли ви можете посилатись на форс-мажор, а коли не можете. Поширюйте це відео, підписуйтесь на цей YouTube, на TikTok, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал і будете отримати своєчасну і повну інформацію стосовно тої ситуації, яка відбувається в Україні, і того, як захистити свої права. Підтримуємо ЗСУ, підтримуємо Україну, платимо податки.
Разом рухаємось до перемоги. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!